Хороша кормова база. Так що рекомендую на всякий, на всякий случай. Ні, а чо, а чо б і ні?
Продавчиня центрального ринку пані Людмила рекламує покупцеві свій товар. Каже, яйця є на будь-який смак, ціна від п'ятдесяти до сімдесяти восьми гривень за десяток.
Оце наколоте трошки яйце, де у нас його привозять ящик два, прямо з конвейера, з фабрики йде, воно не лежить. То його одразу розбирають, бо воно саме дешевше. І ціна різна, да, в залежності від величини яйця. Більше, менше, ще менше.
Відбірні по вісімдесят гривень, каже жінка. І це на п'ять гривень дорожче, ніж минулого тижня. Так само вартість яєць підвищила і пані Ганна. Яйця, говорить, домашні, тому і ціна відповідна.
Була ціна вісімдесят, а стала вісімдесят п'ять. І великі такі, і домашні, і свіжі.
На кілька гривень здорожчали протягом місяця і овочі борщового набору, говорить відвідувачка ринку Лідія. Вирощує овочі й сама, тому в цінах, каже, орієнтується. Морква нині на базарі від дев'яти до п'ятнадцяти гривень за кілограм, картопля – двадцять п'ять, капуста – п'ятнадцять, цибуля – сім, а буряк – десять гривень.
Це своє, ти знаєш, як ти його виростив, знаєш, чим поливав, чим піддобрював його. Для себе це дуже має значення велике зараз, тому що без Г М О стараємося все вирощувати.
Місцева жителька Наталія Вікторівна овочі, каже, купує в магазинах.
Раз в дві неділі виходжу там на ринок, ну але там буває чуть-чуть дешевше, але це вже таке. Тут можна вибрати.
Зі слів радника директора оптового ринку сільськогосподарської продукції Івана Стефанишина, попри сезонне здорожчання, ціни на овочі нині на десять-п'ятнадцять гривень нижчі, аніж торік в листопаді.
Ціни досить, будемо так сказати, доступні для всіх категорій. Ціни досить, будемо так сказати, доступні для всіх категорій. Ну, для прикладу, взяти картоплю, моркву, буряки, столові це в межах десяти гривень, це нормально. Я думаю, це як при тих витратах, проблемах, які сьогодні є, це досить непоганий показник.
Втім, ріст цін чекає попереду, каже пан Іван. На це є кілька причин.
Як складуться економічні показники, як буде сьогодні ситуація з енергоресурсами? В першу чергу це енер... світло і пальне, яке сьогодні, дизельне пальне ціни, які будуть підвищуватися найближчим часом.
Також на вартість овочів може вплинути й погода, додає Іван Стефанишин.
Якщо е, погода погіршиться і будуть заморозки тими, такі, як страхають нас сьогодні, що будуть серйозні заморозки і так далі, то звичайно, що ціна буде рости більш швидшими темпами, чим є на сьогоднішній день.
Тетяна Омелян, Федір Коцаба, Суспільне новини, Черкаси.